Сьогодні відбулося спільне засідання управителів та підприємств комунального господарства міста під керівництвом заступника міського голови Григорія Вербицького. Головна тема – опалювальний сезон у Кривому Розі. 20 жовтня міський голова Юрій Вілкул здійснив чергову перевірку об'єктів теплопостачання щодо їх повної готовності до опалювального сезону. Він побував у 76-й школі, у котельні номер 1 на північному ГЗК та у котельні по вулиці Самотічна, що на 17-му кварталі. Від сьогодні в місті розпочалися роботи із запуску тепла.
Ще 17 вересня 2014 року виконкомом Криворізької міської ради було прийнято рішення про початок опалювального сезону, якщо температура зовнішнього повітря знизиться на протязі 3 діб підряд менше ніж плюс 8 градусів за Цельсієм. Але після цього Кабінет міністрів прийняв рішення, що необхідно початок опалювального сезону погоджувати з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерством вугільної промисловості і енергетики. Тому, незважаючи на те, що місто уже 26 вересня, а 27 вересня це було підтверджено на сесії міської ради, було повністю готове до початку опалювального сезону, необхідно було отримати погодження вищевказаних міністерств. Разом з тим, наші підприємства і ми зразу після сесії, ще на початку жовтня, звернулися до вищевказаних міністерств за погодженням. І вчора, у другій половині дня, ми отримали погодження про те, що нам надають дозвіл розпочинати опалювальний сезон. Тому сьогодні, 21 жовтня 2014 року, у місті Кривий Ріг розпочато опалювальний сезон. На сьогодні, на даний час, уже включено 6 котелень і ще 4 котельні по Криворізькій тепломережі і 2 котельні по Криворізькій теплоцентралі знаходяться в режимі запуску. Поставлено вчора завдання перед керівниками підприємств до 24 жовтня забезпечити запуск в роботу всіх котелень, які є на території міста, для того, щоб потім на протязі теж необхідний час, як правило, він обліковується до 2 тижнів, який необхідно для того, щоб параметри, які необхідно забезпечувати, були забезпечені шляхом регулювання теплорозподільчими пунктами, а також внутрішньобудинковими системами опалення.
Як повідомив Григорій Вербицький, норма температурного режиму в квартирах залишається такою ж, як і в попередні сезони – від 18 градусів тепла.